Я дуже люблю, знаєш, гарну творчість, коли до мурашок. Ти розумієш, про що я?
От, власне, це якраз той був випадок. Я навіть плакала. Мене дуже важко чимось, крім мультика про Шрека, пробити на сльози.
Я зараз хочу плакати. А ти ж мультик про Шрек плакала?
Я плачу в мультик
В який момент?
Я теж.
про Шрека.
Коли реклама була. <laughs> Сука.
Містер Пропер.
Не. А ти б плакала на Шреці, реально?
Так, так, так.
А в який це момент?
Ну, коли він сам, пам'ятаєте, додому приходить, він лишив її, типу, з принцем, і він такий
Ой, та.
Та як ти в Пасилові.
самотній, і там ще ця пісня «Алелуя», і це мене так
М.
Мені теж.
пробиває, я кожен раз дивлюся і, і реально плачу. Це.
Про Різдво там є моменти, хто, хто не бачив, подивіться обов'язково новий мультик Шрек Різдво. Вот, і...
Новий, ти впевнений, та найновіший.
Новий, років десять йому.
Але, але подивіться його на Пасху, так що.
Та, е, е, і там, коротше, ще, до речі, цього року має вийти кіно з одним актором, він потім де популярний. Е, як вони на корабель залізли, він там в жінку закохався, потім вони об е, айсберг розбилися, але перед тим вони ще отако стояли на, на, на передку, тако.
А це скоро буде прем'єра.
Я т- та, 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 в жовтні вроді.
В жовтні прем'єра, так.
Та, новіше кіно.
Та там вже в кінці Алелуя і Шрек.
Да. Ну, я чувствую, що це стрельне, так.
Ну. А потім один втонув, і вона така, ну ти осел. Ну,
Ні, в Шреці, там є момент на Різдво, коли, ж- типа, Шрек...
коли Христос родився.
Ні-ні, типа, всі до нього прийшли друзі з цими іграшками, всі так красиво, ялиночку допомагають, щось приносять, а він злий, типа, знаєш, такий невпевнений в собі Шрек. І він каже, нахер мені ваше Різдво, нахер мені ваші шарики.
Я мусульманин, блядь.
І, і жінка, жінка каже, ах так, Шрек, ну то все, я буду бігти тоді. І вони всі пішли з хати, і Шрек сидить сам, і там пісня Галілуя. І він думає,
А він такий сидить, Алахмас.
він думає, реально в цей момент, сука, що я наробив, да? І, і почали вертатися, і почало вертатися свято в будинок, і камін запалили, ну там цікаво подивитись.